Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги прикраси для нігтів. Дані прикраси зі сплаву включають в себе шість невеликих футлярів різних форм та розмірів. Вони містять металеві шпильки, ланцюжки, каблучки та пряжки. Вони зберігаються в зручній коробочці, що полегшує їх упорядкування. Набір універсальний та може використовуватися для різних випадків, від повсякденної прогулянки до особливих заходів. Різноманітні кольори та форми пропонують широкий спектр можливостей дизайну, дозволяючи вам підійти творчо до свого нейл-арту. Завдяки плоскій формі будуть надійно триматися на нігтях. Пропонуємо до вашої уваги захист на нігті для манікюру. Захист для нігтів включає набір із двадцяти шести елементів та є важливим інструментом для досягнення ідеального манікюру. Набір доступний в десяти різних розмірах, що забезпечує зручне та надійне прилягання до будь-якої форми нігтя. Вони виготовлені з м'якого та гнучкого силіконового матеріалу. Цей набір для захисту нігтів ідеально підходить для тих, хто хоче зробити французький манікюр професійного вигляду або ж просто зберегти свої нігті чистими під час фарбування. Пропонуємо до вашої уваги щітку для видалення пилу з нігтів. Даний набір із десяти акрилових щіток ідеально підходить як для професійних, так і для домашніх майстрів. Представлені в різних розмірах та кольорах. Вони виготовлені з м'яких синтетичних волокон, які дбайливо впливають на нігті та кутикулу. Ці акрилові щітки відмінно підходять для видалення пилу та сміття, а також для створення складних малюнків та візерунків на нігтях. Їх легко тримати в руках, тому вони забезпечують точний контроль під час застосування.
Пропонуємо до вашої уваги укріплювач для нігтів. Даний укріплювач – це високоякісний лак, який забезпечує довготривале глянцеве покриття будь-якого манікюру. Він значно посилить міцність та довговічність гель-лаку, забезпечуючи захист від сколів до трьох тижнів. Покриття легко наноситься та швидко висихає. Укріплювач має унікальну формулу, яка додає блиску будь-якому дизайну нігтів, що робить його ідеальним як для особливих, так і для повсякденних образів. Пропонуємо до вашої уваги декоративні блискітки для нігтів. Дані блискітки відображають різні кольори під різними кутами, додаючи красивий та розкішний вигляд вашим нігтям. Змішана палітра кольорів включає різноманітні відтінки, які додають виміру та глибини будь-якому дизайну нігтів. Вони легко наносяться та їх можна використовувати з лаком, гелем або акрилом. Завдяки цьому набору ви зможете створювати найрізноманітніші образи.